Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє людям віком 60 років і старше служити в армії. Раніше офіційно вступати до ЗСУ в цьому віці було заборонено, через що в Україні й досі є добровольчі формування, які воюють без виплат і соцгарантій. Про один з таких загонів далі в матеріалі.
На рахунку ротно-тактичної групи «Степові вовки» десятки розбитих російських позицій, артилерійських знарядь, мінометних точок і навіть два сонцепьока важкої вогнеметної системи. Але навіть такий послужний список не гарантує службу у структурах ЗСУ. Кістяк групи – 12 добровольців старше 60 років. Їм законом заборонено служити в армії через вік.
Спочатку пішов в воєнкомат, мені сказали, що позвонять. Вот. Ну, так як, ну, побачили, що я після інсульту, ну, сразу сказали, позвонять. Ну, досі дзвонять. Вот. А так як ми з Сашею, ну, з дідом, з нашим командиром, ну, були знайомі, я набрав його.
Кілька днів тому до степових вовків приєднався 73-річний Анатолій. Пенсіонер довго готувався до армії, закінчив курси з управління безпілотниками, але вступити до лав Збройних сил України так і не зміг.
В армії сказали: діду, твоя черга ще не прийшла. Ну, ось я вважаю, що з дідами якраз черга вже й прийшла. Я займався спортом і зараз, якщо я в день не пройду 5 кілометрів, це для мене ненормально.
Олександр зібрав підрозділ на початку повномасштабної війни. Він функціонує за рахунок пожертв волонтерів і пенсій самих учасників.
Нас тут називають гастарбайтери. Ми працюємо за ракети і солярку.
Командир «Вовків» ще в 2023 році намагався просунути ідею мобілізації людей старше 60 років. Звертався до профільного комітету Верховної Ради із своїм баченнями та пропозиціями.
Тоді ще був проєкт закону, обговорювали, потім обговорювали. Ну, там багато питань. Таке у нас якесь дивне законодавство. 18 років можуть взяти дитину. Для мене це дитина. У мене онуки такі. А 60 плюс не можуть.
Президент Зеленський 29 липня підписав відповідний закон. Він передбачає службу за контрактом на один рік під час воєнного стану з випробувальним терміном у 2 місяці. Бійці степових вовків кажуть, це дозволить їм не тільки мати соціальні гарантії та фінансові виплати, а й забезпечення боєприпасами.
Ми не є підрозділом бойовою одиницею. От, на жаль, наш добровольчий підрозділ, він не є. І саме через це приходиться використовувати ту зброю, яка нам може перепадати. Це в більшості може бути зіпсовані снаряди, так називаємо абортажі. От, може бути трофейна якась зброя або списана.
Механізм реалізації закону мають розробити протягом 3 місяців після його публікації. Тому підрозділ продовжує воювати у статусі добровольців. Командир Олександр каже, вони будуть шукати можливості для офіційної служби, але з однією умовою – не втратити цілісності та боєздатності колективу. Деякі з бійців воюють пліч-опліч ще з 2014 року. Юлія Левицька, Артем Листопад, Слава ТІВІ.